шостого травня у Харкові внаслідок масованого удару безпілотниками виникли кілька пожеж у різних районах міста. Уламки та вибухи були зафіксовані в Шевченківському, Київському, Холодногірському та Індустріальному районах. Про це повідомляє Де Ес Ен Ес області. У Шевченківському районі горів дах і кімната приватного будинку на площі чотириста квадратних метрів. У Київському районі пожежа на ринку Барабашова. Загорілось двадцять об'єктів та пошкоджено близько дев'яноста торгових точок. Також горів ресторан на площі сімсот квадратних метрів. Холодногірський район пошкоджено фасад багатоквартирного будинку, горів кіоск, будівля та три автомобілі. Індустріальний район горів автомобіль та дерево, пошкоджена виробнича будівля. Унаслідок атаки постраждало чотири людини. Постраждала і Одещина. Внаслідок російських атак було пошкоджено низку об'єктів цивільної інфраструктури, зокрема приватні житлові будинки. Пожежі виникли на кількох об'єктах, а одному з будівель було знайдено тіло загиблої людини. Інформація щодо інших постраждалих уточнюється, про це повідомив очільник Одеської О В А Олег Кіпер. шостого травня російські загарбники атакували Дніпропетровську область, використовуючи каби, безпілотники та артилерію. Внаслідок атак пошкоджено інфраструктуру, підприємства та житлові будинки. Голова О В А Сергій Лисак повідомив, що вночі була атакована Новопавлівська громада, де була понівечена інфраструктура, постраждалих, на щастя, не було. Також вночі російські війська обстріляли з артилерії Нікопольський район, а вранці атакували Марганецьку громаду безпілотниками. А за словами Лисака, на щастя, обійшлося без загиблих, але внаслідок ранкового удару по Іларіонівській громаді постраждав чоловік, він був госпіталізований у важкому стані. У Дарницькому районі столиці сталася трагедія. Дівчина тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року народження покінчила життя самогубством. За попередньою інформацією, вона вистрибнула з вікна тринадцятого поверху. Від отриманих травм загинула на місці. Правоохоронці з'ясовують усі обставини трагедії.